Таня! Танюся! Куди ти пішла? Кирюха, куди ти пішла? Куда? Маленьке моє. Ну, робчик ти мій манюній. Куди ж ти пішла, мацюпося? Танюся. Манюнька.
Що, Грішу?
Танюнька.
Думаю, ті там лежать боком, ті тут. Десь, думаю, я ляжу.
Ти тут. <laughs> Маленьке моє. <laughs> Де ж ти ляжеш тут? О, дивись, як гарно ліг.
О, і ноги лежать.
А ножки все ціле, дорогенький. Ножки не болять, все ціле.
Не, нормально.
Давай, мій хороший, піднімайся. Ти живий, а це саме головне, мій хороший. Давай. Давай, мій хороший.
Надо чуть передышку сделать.
Да, зроби, мій хороший, передишку. Біжи, випий гарячого вина трохи. О, зроби, мій хороший.
Да.
Ти що, зверху спускався?
Да.
Що ти кажеш? Це що, може таке бути? А ти давно тренуєшся?
Перший день.
Та що ти таке кажеш? Що, ти за один день так навчишся їздити?
Та я ще погано їжджу. Падаю.
Ну, хто не падає, той не познає нічого.
Ну тоді, давайте.
Давай, bye-bye, мій хороший. <laughs> То на якій швидкості, Танюся, цей чоловік впав?
Так.